А от вміти розпізнавати фейки та володіти навичками протистояти дезінформації такому можуть навчити на виставці «Дезаут». Вона почала роботу у столиці. Тут відвідувачі зможуть набратися досвіду, як оцінювати інформацію, зрозуміти принципи роботи штучного інтелекту та потренувати власне критичне мислення. Детальніше Юрій Лозенко розповість.
Тут фейки перетворюються на суперників, а відвідувачі стають учасниками справжнього марафону медіаграмотності. У столиці відкрилася інтерактивна виставка з медіаграмотності.
Мета виставки – це зробити так, щоб факт-чекінг був по силам нормальним людям, в тому числі дітям, а в тому числі, ну я не знаю, тим, хто не щодня працює з тим, що називається інформація, не обов'язково журналістам.
Які навички відвідувачі зможуть отримати на цій виставці?
Елементарні навички по тому, як відрізнити фальшиву інформацію від правдивої інформації. Це те, що треба нам всім, щоб на пальцях відрізняти.
Виставка оформлена у стилі спортивного змагання. 7 станцій, 7 викликів. Тут можна відчути, як працюють дипфейки, навчитися відрізняти справжні фото від тих, що створені штучним інтелектом, або ж відчути себе у музеї обману.
Виставка загалом побудована на основі порівняння між здоров'ям і медіаграмотністю. Тобто це здоров'я, навички здорового способу життя і навички критичного мислення. Тобто ми регулярно займаємося спортом, тоді ми здорові. Ми регулярно тренуємо медіаграмотність, критичне мислення, тоді ми, власне, і підтримуємо цей м'яз медіаграмотності, як ми це називаємо.
Окрема станція – інтерактивний дартс. Завдання – влучити у фейки та вибити їх інструментами боротьби. Втілити ці ідеї допомогли наші міжнародні партнери, а саме уряд Канади.
Ми знаємо, яку важливу роль відіграє освіта у формуванні свідомості молоді, щоб вона могла розпізнавати дезінформацію та протидіяти їй. Як ви знаєте, ми маємо дуже тісні відносини з Україною. І, звісно, якщо це добре для канадських дітей, то це, безперечно, добре і для українських дітей. Це той вид підтримки та солідарності, який ми можемо проявити між двома країнами.
Організатори кажуть, виставка підходить для всіх, але найбільше сподобається дітям і студентам. І головне – вхід безкоштовний.
Мені, наприклад, найбільше сподобалася локація саме з перевіркою штучного інтелекту, де картинка або якесь зображення, чи створено воно людиною, чи є воно існуюче насправді, чи створено штучним інтелектом. Це дуже цікаво і для дітей так само. Дуже важливу роль відіграє, наприклад, мені здається, ось така саме надивленість, коли вони, граючись, отак можуть відрізнити.
Виставка працюватиме до 5 жовтня у Музеї історії міста Києва. Тут кожен зможе перевірити свої навички критичного мислення і навчитися давати фейкам справжній нокаут. Юрій Лозенко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.